Вибухи цієї ночі лунали ледь не по всій країні. Росія масово запустила шахеди, частина яких долетіла навіть до західних регіонів. Збито шістдесят два ворожих безпілотники, двадцять дев'ять безпілотників-імітаторів локаційно були втрачені, про це повідомили у повітряних силах. Усього ж Р Ф цієї ночі запустила сто десять ударних дронів по Україні. Внаслідок ворожої атаки постраждали Івано-Франківщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина та Сумщина. І Сумська область під ударом Р Ф щоденно, ледь не щогодини росіяни гатять по Сумщині. Сьогодні у Сумській громаді оголошено день жалоби за загиблими напередодні. По обіді учора російські війська атакували обласний центр балістикою. У місті було чутно, чути потужний вибух. Внаслідок ворожої атаки загинуло троє людей, ще дев'ятеро постраждало, двоє з яких, за останніми даними, у тяжкому стані. Окупанти вдарили по промисловому об'єкту, повідомили у місцевій владі. На фронті загинув відомий український ведучий, медійник, наш колега, колишній актор дизель-шоу Максим Неліпа. Про це повідомила його у Фейсбуці його колишня дружина. Він боронив країну зі зброєю в руках від початку повномасштабного вторгнення. Неліпа загинув цього понеділка, дванадцятого травня. До Великої війни брав участь у проєкті «Танці з зірками», а згодом долучився до дизель-шоу на ай сі ті ві. Максим на захист України став на самому початку повномасштабного вторгнення весною двадцять другого року. Тоді ж навесні двадцять другого року він записав відео, яке я пропоную вам подивитися. Це відео привітання, присвята українських жінок з восьмим березня із дуже символічними словами. Послухайте.
За диханням гармат, серед холоду страху, людовбивчій війни, надихають нас очі наших рідних дівчат, віддаємо себе, щоби жили вони.
Вічна слава і пам'ять Максиму та усім полеглим українським захисникам та захисницям. Україна та США скоординували позиції перед переговорами в Стамбулі. Про це міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив у соцмережі Ікс. Він заявив, що провів напередодні зустріч у турецькій Анталії з державним секретарем США Марко Рубіо та сенатором Ліндсі Гремом. Ми детально обговорили логіку подальших кроків та поділимося нашими підходами. Москва повинна розуміти, що відмова від миру має свою ціну, написав Сибіга. Водночас Зеленський заявив, що не вірить у готовність Путіна зустрітись особисто. Ну, це вже ми скоро дуже перевіримо. Цитую, «Мені здається, він боїться, каже Зеленський, але якщо по його економіці сильно вдарять, то є шанс, і його народ, росіяни, відчують це також», заявив Зеленський в інтерв'ю виданню «Шпігель». Росія тільки затягує війну і вбивство, переконаний президент. Крім того, у своєму вечірньому зверненні Зеленський розповів, на що очікувати у разі, якщо Путін не приїде. Прошу пряму його мову.
Фактично, зараз найбільш очевидно для всіх у світі за весь час повномасштабної війни очевидно, що єдиною перепоною для встановлення миру є відсутність. Я очікую, хто прибуде від Росії, тоді буду визначати, які кроки варто робити Україні. Сигнали від них у медіа поки непереконливі. Але ми чуємо також, що президент Трамп розглядає можливість бути в Туреччині. Тож це може стати найбільш, найбільш сильним аргументом. Тиждень дійсно може змінити, змінити багато, але, але може.
І от вже ближче до ночі з'явилася інформація, що Дональд Трамп таки не приїде до Туреччини. Про це почали активно писати американські журналісти. Можливо, це стало реакцією Трампа саме на те, що у Кремлі оприлюднили офіційний їхній список експертів, яких Путін делегує на перемовини до Туреччини. Так, якщо чесно, я не помилилася, я хотіла на цьому акцентувати. Експерти, вони так і підписані у тому документи Кремля, я не обмовилась. Пізно ввечері з'явився цей офіційний документ, передбачувано, що Путіна, Путіна там немає, але йому насправді і не обов'язково записувати себе у делегацію, щоб відвідати ці перемовини, тому певна все ж таки інтрига буде, я думаю, зберігатися до кінця цього вечора. Ну от також російську делегацію очолить Володимир Мединський. Він був учасником тих перемовин у Стамбулі, що тривали у двадцять другому році і закінчилися тоді ж у Стамбулі. Ще троє її учасників – це Галузін, Костюков і Фомін. Мало відомі взагалі, мені здається, навіть у Росії такі обличчя і прізвища. Мені здається, що вони самі були ну, трохи шоковані, коли їх назвали е, учасниками цієї делегації до Стамбулу на мирних перемовинах, тому що ну от, е, вони там зазначаються, що один якийсь заступник якоїсь е, маловідомої і мало взагалі чим відомої навіть структури. Тому складається таке враження, що е, Путін, він е, так навмисно зробив і назначив на делегантів, ну, таких от маловідомих, мало кому потрібних людей, і, ну, їхня думка абсолютно нічого не важить. Так Путін показує, що він, ну, не зацікавлений в тих перемовинах, що він не прагне миру, не прагне його наближення. І думаю, що це все ж таки такий черговий плювок, можливо, в бік навіть обличчя Трампа.
І вже цього ранку з'явилась, до речі, інформація на ворожих ресурсах, щоправда, що делегація Р Ф ніби як вже прибула до Стамбулу, і почалася така інформаційна кампанія, що вже о десятій годині розпочнуться. Хочу зазначити, що декілька хвилин тому вийшов Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації України при ер ен бе о, який заявив, що росіяни закидають в медіа брехню про початок перемовин в Туреччині о десятій ранку по Москві. Не був запланований. Не виключено, що росіяни можуть, просто хочуть маніпулювати темою перемовин, бо вже їх крім України. На це і розрахунок. Ну що ж, а йдемо далі по новинах з радіо ен ве. Від власних джерел стало відомо, хто ж братиме участь у делегації з боку України. Стало відомо, ось, що поїдуть до Туреччини разом із президентом глава Офісу дипломатичний радник президента Ігор Жовква і голова ем зе ес Андрій Сибіга, який, до речі, вже перебуває в Туреччині. Ми розповідали про їхню зустріч з американськими посадовцями. Іран готовий підписати ядерну угоду з президентом США Дональдом Трампом в обмін на скасування економічних санкцій. Про, про це пишуть журналісти ен бі сі News із посиланням на головного радника верховного лідера Ірану. Раніше е, Іран взагалі навідріз відмовлявся е, від цієї ініціативи е, Сполучених Штатів Америки е, і не хотів вкладати будь-яку ядерну угоду і говорити навіть про це. Однак схоже на те, що Сполучені Штати таки знайшли якісь важелі впливу на головних, ну, можна сказати, окей, одних із головних військових партнерів Російської Федерації, саме мова про Іран. І от, до речі, що сказав радник США, радник, перепрошую, верховного лідера Ірану. Іран зобов'яжеться ніколи не створювати ядерну зброю, позбутися своїх запасів високозбагаченого урану, який можна використовувати як зброю, а також погодиться збагачувати уран лише до нижчих рівнів, необхідних для цивільного використання, та дозволить міжнародним інспекторам контролювати цей процес в обмін на негайне скасування всіх економічних санкцій проти Ірану. Тому бачимо, такий тиск продовжується Сполучених Штатів на Іран. Вони знайшли до нього підходи. Будемо сподіватися, і хочеться все ж таки бачити цей тиск запроваджений до Росії. Тому сподіватимемося, що ці важелі впливу саме на Росію Сполучені Штати також знайдуть. сто двадцять вісім бойових зіткнень відбулося напередодні на фронті. Ліквідовано тисячу двісті двадцять окупантів. У Генштабі також повідомили про збиття одного ворожого гелікоптера. Найгарячішим напрямком залишається Покровський напрямок. Там було сорок шість штурмів від початку минулої доби. Аналітики порталу Deep State повідомляють, що там ворогу, на жаль, вдалося просунутися в районі села Малинівка на Донеччині, і тепер там росіяни намагаються взяти в оточення сусідній Мирноград.
Про це заявляють аналітики ресурсу Deep State, наголошую. Фактично між Покровськом і Торецьком ворог створює міні-такі котли та намагається взяти під свій контроль наші логістичні шляхи. Пише Романівка, звідти припускають аналітики, вони рухатимуться до Катеринівки, а цей район вкрай важливий, бо це Покровськ-Костянтинівка, пише Deep State, росіяни сунутимуть до Часового Яру і в бік Покровська. Аналітики відзначають також, що українські військові своєю чергою докладають максимальних зусиль. Проте, знаєте, треба також і пам'ятати, якими зусиллями та якою ціною росіянам даються усі ці просування на метр, на якісь кілометри на фронті. Ось, до речі, також з Покровського напрямку «Гострі картузи», це підрозділ, підрозділ безпілотних систем, Він опублікував відео дороги смерті на Покровському напрямку. Це лічені триста метрів, і на них розкидані десятки трупів солдатів Р Ф. І, ж, і кожного дня додаються нові, пишуть бійці. Це відео лише, знаєте, частина від кількахвилинного ролику, безперервного, на якому оператори Б П Л А летять і облітають цю дорогу, вздовж якої розкидані ось всі ці тіла. І це Покровський напрямок, наголошу. Жахливо, на що готова піти Росія. Просто коли ти це бачиш власними очима, розумієш ці, ці просто наслідки, здавалося б, для російського населення, які, про які б вони мали б кричати, а для них вони готові покласти ще більшу ціну, вони готові покласти ще більші втрати на цей вівтар, незрозуміло чого, аби лише захопити якесь село, якісь кілька кілометрів на Покровському чи іншому напрямку.